Вітаю всіх! Пропоную подивитися на три варіанти відповідь на питання, чого ви не помічаєте. Що відбувається в вашому житті таке, чого ви не помічаєте. А вам варто на це звернути увагу. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Чого ви не помічаєте? Шістка кубків. Ем, Ви не помічаєте того, що ви занадто багато перебуваєте у спогадах. Можливо, у вашому житті були якісь раніше приємні моменти, коли ви будували свої сподівання, але чомусь наразі вони у вас не виправдалися. І тому вам, можливо, наразі неприємно знаходитися і некомфортно в тих умовах, в яких ви е, знаходитеся. Це стосується особистих стосунків. І наразі вам це все некомфортно, неприємно, а ви все ж таки там перебуваєте в цих стосунках. І, е, ну, можливо, забагато часу приділяєте тому, щоб ви згадали, як вам раніше було добре, як до вас ставилися, як вас цінували, які вам компліменти говорили. Тобто для вас тоді життя е, сяяло всіма фарбами веселки. А наразі чомусь е, ви тільки занурюєтесь у ті спогади. І підказка для вас буде така: не варто перебувати в тих спогадах. Спогади повинні нас наповнювати, надихати, але не тягнути без кінця назад. Можливо, вам наразі потрібно звернутися за допомогою до близьких людей. Ну, а так, то таких суттєвих змін у вас не, не відбувається, просто у вас такий період, можливо, спокою, і, можливо, вам потрібно більше проводити час з тими, хто для вас дорогий. А також, можливо, вам варто відвідати ті місця, які раніше для вас мали велике значення. І звертайте увагу на те, що ваше минуле має вплив на ваше сьогодення. Тому розбирайтесь із своїми почуттями і краще обмірковуйте, як вам приємно і комфортно створити майбутнє, ніж занадто залежати від свого минулого. Це був перший варіант. Другий варіант, чого ви не помічаєте? Лицар кубків перевернутий говорить про те, що ви не помічаєте, що щось, можливо, з вами хтось нещирий. Це із близького оточення, це ваша родина. І така у вас, можливо, ситуація склалася, коли ви просто, ну, перебуваєте в негативних емоціях і відчуваєте, що з вами нещирі, можливо, вас хтось обманює, або такі, знаєте, вдіває маску приємної людини, а насправді там все, все фальш. Також, можливо, ви не, не розумієте, що хтось нечесно діє стосовно вас, або просто поводиться так, ну, ніби вас вихваляють, а насправді мають іншу точку зору, крапку зору. І е, за вашою спиною там це все може обмовлятися. Також, можливо, ви не помічаєте, що У вас наразі виникли якісь затримки у ваших справах, або якщо для вас надходять пропозиції, вони можуть бути хибними, а ви цього не розумієте. Ще вам варто знати, що наразі ви, можливо, неуважні до певних деталей. Можливо, вам заважають ваші шкідливі звички, і ви свої слабкості так викохуєте. Ну, тобто ви не боретеся з ними, а і, і те, що вам бажається, те ви і робите. Ну, а ще, можливо, хтось веде з вами якусь подвійну гру і маніпулює вашими почуттями. Підказка для вас іде така, що ви наразі не бачите ситуацію такою, яка вона є, ваші ілюзії і ваші е, такі незрозумілі ці ситуації вам заважають об'єктивно оцінювати реальність. Зараз у вас не час, щоб ви приймали якісь рішення. Вам краще проконсультуватися з кимось і не довіряти, і не приймати будь-які пропозиції, тому що все це може бути фальшю, обманами, і для вас це буде шкода. Тож, це був у нас другий варіант. Третій варіант, чого ви не помічаєте? Двійка кубків. По третьому варіанту ви не помічаєте, як, які у вас стосунки насправді є. Можливо, ви вважаєте, що у вас все там гаразд у тих стосунках, але чомусь може, можуть складатися ці обставини так, що у вас є гармонійні стосунки, зацікавленість із вашим партнером. Можливо, ну, знаєте, у вас такі гарні зв'язки, можливо, ви вмієте обговорювати різні пропозиції вдвох. І, ну, тобто, у вас ніби все так і дуже добре, і щирий з вами партнер. Але все ж таки вам потрібно розуміти, що у вас ви можете отримати допомогу і підтримку від близької людини. Ну, а також, можливо, ви можете отримати якусь пропозицію або подарунок. Зараз ви не бачите, що у вас дуже гарний час для того, щоб ви заключали якісь, погоджували щось, договори, якісь, можливо, контракти в робочих питаннях. Тому для того, щоб ви все це змогли для себе взяти максимум користі від того, чого ви поки що не розумієте, вам потрібно бути готовими проявляти гнучкість, вміти йти на компроміс у вирішенні ваших питань, тому що не все залежить від вас, залежить ще і від вашого партнерства. В робочих питаннях також, можливо, будьте готові йти на компроміс і, можливо, вам потрібно наразі встановити такі зв'язки, коли ви будете відчувати, що ваш партнер із вами щирий.
Ну і ще, можливо, вам потрібно з кимось із в робочих питаннях обмінятися думками, і, можливо, ви зможете вирішити якусь проблему або зможете домовитися там, де ви до цієї пори не могли домовитися. А ще вам не варто розраховувати тільки на себе. Краще шукайте підтримку і шукайте пораду. Ну, це був у нас третій варіант.